Христос воскрес! Вітаю вас! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Будьте певні, що сьогодні саме до вас є найближче наш Спаситель. І коли церква хоче вам дати руку помочі, ми нічого іншого не хочемо зробити, як лише показати, що сам Господь Бог сьогодні простягає вам свою живоначальну длань, як це співає сьогодні Христова Церква. Христос воскрес! Воістину воскрес! Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Сьогодні ми маємо особливу допомогу, особливу допомогу, власне, для багатодітних сімей, котрі залишили свої домівки і переселилися сюди з зони АТО.